Привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок. Сьогодні ми пограємо в Brawl Stars. А пограємо в Brawl Футбол. Ми попитаємося забити гол та самі перемогти своїх противників. Ух, тут багато слабких, як я зрозумів. О, давайте м'яч беріть. А я кого? А як ви бачите, кого забив? Ага. О! Вам ух, мене сильно прибили. Бери, бери, бери. Я того прикрию. Ну. Ого, бачили, як я дав їм по заслугам. Є. Ель Примо тільки що був. Що ти м'яч часто? Є. Ми виграли. Це шість, десь чотири і я чотири.
El campeón.
Шість теж нормально. Помножити на сто. Мені так нудно.
І давайте ми зараз попитаємося їм забити гол. Як завжди, класно. У мене, у мене! У мене він. Давай. Капець. Мене просто з м'ячом знищили. Як обідно. Та ну не трогайте ви мене. Ну я вам хоч разок гол заб'ю. І нам забив. Тут можна сказати неможливо. Мені було забити гол. Давай, давай. Бери м'яч є. Він забив гол! А! Це дуже гарно. Надо было Эль Примо сделать. Давайте, знищіть того, в кого є м'яч. Є, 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 ми виграємо поки що. А це поки що. Ще ніхто не знає, хто кого. Давай, давай, давай. В міньйона зараз буде м'яч. Нам може забити гол. Це дуже погано. Вже не в міньйона, а в когось із нас. Є, матч скінчено. Найкращий момент. Для двох, не саме по п'ять. Говорить, ми чемпіони.
Ну, чемпіони, чемпіони. Ну хто ж? Я зараз маю десяточку завалити. Та м'ячика забити. Вони мене просто розтрощили. Нам забили гол. Та беріть наш м'яч. Ні-ні-ні, не чужий.
El Primo! El Primo!
Ми програли. Ну добре. Жовто ще раз. Дивіться, як того шалф літає. У мене level вісім. Робити гол, щоб виграти. Ми вже зрозуміли. Ну так іменно на мене дійствує це закляття. Це нечесно.
Adiós, amigo.
Хтось із злодіїв взяв.
El Primo! Face the Fury!
Є, козачок забиває гол.
El Primo! Face the Fury! Adiós, amigo.
Ні? А як так? Треба було. Зараз у мене була здібність просто кинути через Ель Прімо.
Victory!
Забиває гол! Ми виграли!
Добре, давайте грати ще раз. Якщо будемо так грати, то у нас все гарно буде виходити. Добре, готовий. Біжи. Я буду тепер забитися, а не за м'ячом бігати. Цікаво, скільки я вже забив? Мабуть, багато. Ну, я вже забив голів. Ой, Ель Примо. Але мене знищили. То, може, треба нам краще? Ні-ні-ні, я зможу забити нам гол. Але ми цього не дозволяємо. І нас має піти за м'ячем. Але вже не я, тому що я програв. Треба захистити поле, але я питаюся, але нам забили гол. О, ні! Лихо трапилось, Єгорки, поіграйте. Давай, Ель Примо! Вау! Вау! Опять лихо трапилось, Єгорки, поіграйте. Але він вже багатьох знищив. Вони не можуть до нього лізти. Навіть оце. Але ми програли, тому що нам забили гол. Та-да-да-дам! Ось і наш програш. Добре, давайте зараз покажемо, де раки зимують. Зараз буде ра-та-та-та-та-та-там. Все, і початок випад. З його цьому бійцем. Але його ранили та знищили. Він появиться через одну секунду. У мене був м'яч.
Face the fury!
Що, що? Програємо. Лихо, лихо. Що робити, що робити? Лихо, лихо, що робити? О, забили гол. Я надіюся, виграють наші.
Face the fury!
Ель Примо! Ви почули, що мій чувак говорив? Ель Примо. Бубу. Що це була наша? Цілі. Ну давай. Ти забив гол. І мене ж заодно. Як ви вважаєте, як у мене там гарно вже виходить? Чотири, три, два. Забив гол! Джойна. Я двох тільки. Ну що, давайте ми будемо на цьому завершувати. З вами був Єгорка-Поіграйка, Казачок. Всім пока-пока.